Привіт! Ви на каналі VIATEC. Сьогодні відповідаємо на найактуальніші ваші запитання. А як же поділитися доступом до обладнання через застосунок Hik-Connect? Отож, для того, щоб надати доступ до вашого обладнання іншому користувачу, беремо ваш мобільний телефон, нам потрібно відкрити застосунок, натиснути на три крапочки та натиснути на «Поділитися». Нам потрібно обрати розділ «Надати спільний доступ користувачу». Ось такий інтерфейс ви будете бачити у себе на екрані. Для того, щоб надати доступ, нам потрібно обрати спільне використання через QR-код. Натискаємо на наш пристрій та обираємо ті права, якими ви хочете поділитися з іншим користувачем. Ми залишимо усі варіанти. Якщо ви будете вносити якісь зміни, не забудьте натиснути на дискетку та зберегти ваші зміни. Натискаємо ОК і бачите на екрані QR-код. Цей QR-код потрібно сканувати з того пристрою, якому ви хочете надати доступ. Зараз ми покажемо, як це виглядає. QR-код дається на 300 секунд, тобто це достатньо часу для того, щоб відсканувати та зробити потрібні налаштування. Отож, беремо пристрій, в якому ми хочемо дати доступ, натискаємо на плюсик та обираємо «Сканувати QR-код». Бачимо, який аккаунт та який пристроєм хоче з нами поділитися. Натискаємо «Прийняти» та Back to Home. Як бачимо, пристрій додався, але обов'язково нам потрібно внести код-пароль, який ми з вами генерували на веб-сторінці даного обладнання, коли додавали до Hik-Connect. Для цього натискаємо на зображення та вводимо пароль. Підтверджуємо. Чудово! Камерка додалася. Тепер ми можемо переглядати живе відео. І давайте подивимося. Тепер повертаємося до нашого мобільного пристрою. Як бачите, система видала нам сповіщення, що один користувач зараз здійснює доступ до нашого пристрою шляхом сканування QR-кодів. Ось ми бачимо, який пристрій отримує доступ до нашого обладнання. Натискаємо «Зрозуміло». І все, ви поділилися пристроєм. А на цьому все. Дуже дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео, залишайте ваші запитання. Усім пока!